Вітаю вас, мої дорогенькі. Хочу показати, як зробити двохкольоровий образ. В даному випадку жовто-блакитний, бо мене попросили. Шарфи мої 180 на 2 метра, складені цей удвоє, цей в декілька разів, щоб була така стрічечка. Оці хвостики викидаю назад і під ними, ви бачите, вони різні, що там, що там, що в тому шарфику, що в тому. Під ними я буду зав'язувати оцей шарфик внизу. Я його зав'язую, кінці залишаю, випущеними, отак. Тут поправляємо. Дивіться, хочете, робіть отак, щоб воно було тільки впереді. Хочете, робіть як стрічечку вам, щоб була тут стрічечка і там стрічечка, щоб воно було видно і той, і той шарфик. В кого є дома трюмо, дуже удобно робити це за трюмо. Ззаді виходить от таке. Тепер оці короткі кінці я залишаю. А з довгих кінців, з довгих, я роблю просто те, що я вам показувала в іншому відео. Я просто роблю жгутик. Поправляємо тут. Цей образ дуже піде на зиму, він теплий. Хоча можна і літом. Це літні шарфи, вони як павутинка, можна їх і літом вдягати. Все залежить від бажання. Дивіться, що я роблю. Зробила і до кінця. І ззаді я роблю отак. Я просто підтикую сюди. Підтикую сюди. Ви знаєте, довжина буває різна, бо не вгадаєш, доводиться декілька разів перев'язувати. Тому оце просто залишаємо тут. Десь так. Минулого разу я вам не сказала, я користуюсь такими заколочками, ось, щоб вони вам не заважали, не вкололи, ви робите їх хвилькою. Ось дивіться, я покажу раз, потім вкинули і опять. Отак хвилеобразно їх втикати, щоб вони вам не вкололи в голову і тканину тримали. Ви робите це, поправляєте коло зеркала, бо дуже невдобно тут перед телефоном це все робити, хоча є маленьке люстерко, але це не воно. Якщо вам треба, можете навіть з цієї сторони зробити, підбираючи під колір. Також хвилькою ви відчуєте, щоб не вколоти себе. І з цієї сторони.
Голочки можуть швидко портитися, тому не шкодуйте їх, а купляйте, які вам потрібні. Ну, десь так, любі мої, наскільки це можливо вам показати в форматі <laughs> цього дзеркала, що я зробила. По-різному, поправляйте, робіть, як відчуваєте. Хай Господь благословить вас. Також це можна комбінувати різними. Я цей жовтий шарф, у мене є образ, де я робила з оцим. Під жовтий такий осінній одяг, під свій образ. Хай Господь благословить вас. Далі буду працювати для вас. Дуже приємно, що ви слухаєте, бачите, одобрюєте мою роботу. Дякую вам. Хай вас Бог благословить і ваших домівки.